Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні хочу запросити вас на день народження. На день народження ЗЕМЛІ. Так, так, вам не почулося, у нашої землі, як і в кожного із нас, теж є день народження. І святкує вона його на початку весни, у день весняного рівнодення. Рівнодення – це коли день і ніч стають однаковими або рівними. Відбувається це саме весною, коли після довгого зимового сну пробуджується уся природа. Сонечко гріє тепліше і довше, тане сніг. З-під снігу пробивається зелена травичка і перші весняні квіти, підсніжники, проліски, крокуси. На кущах і деревах з'являються бруньки і перші ніжні зелені листочки. З далеких теплих країв повертаються перелітні птахи. Вони осідають на гіллях молодих дерев, в'ють гнізда, висиджують пташенят, співають пісні на рідній землі. Повертаються і журавлі. Вони літали далеко, бачили багато. Послухайте, малята, що вам треба знати. Облітав журавель 100 морів, 100 земель, крила, ноги трудив. Ми спитали в журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає: краще рідної немає. Це правда, малята, наша земля найкраща. Ось і ластівки повертаються. Вони спішать привітати рідну землю з днем народження. Давайте і ми її привітаємо. Як найкраще привітати? Запитаєте, малята, я вам щиро відповім. Треба землю шанувати, не смітити, не палити, деревце не поламати, марно квіточку не рвати, бруд на землю не кидати, за собою прибирати. Про рослини треба дбати, їх саджати, поливати, доглядати, щоб земля наша цвіла і щасливо вся родина на землі рідній жила. Малята, ви хоч ще маленькі, але можете багато зробити для нашої землі. Можете посадити деревце чи посадити квіточку, намалювати малюнок.
Або просто прибрати сміття, щоб наша земля була гарною і чистою, і цвіла. З днем народження, земля!